Доброго дня! Мене звати Юлія. Ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Незалежності 25. Традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші колекції, представлені у салонах нашої мережі. І сьогодні ми поговоримо про прикраси в стилі модерн. Саме модерн підкорив світ, вразивши всіх своїми яскравими формами та декоративністю. Різноманітні рослини, квіти, тварини та комахи – символи самого життя, які ювеліри прагнули відтворити в ніжних прикрасах ручної роботи. Тож пропонуємо вам вишукані колекції в стилі модерн, представлених в салонах мережі Камея. Вже не перший рік стильні чотирилисники всесвітньо відомого бренду Van Cleef & Arpels завойовують популярність у модниць. Неординарні прикраси з оніксом чи перламутром не лише будуть вдалим доповненням образу, а й принесуть вдачу своїй власниці. Мрійливість та елегантність – це про ось такі витончені набори з натуральним камінням. Сама природа створила ці неймовірні камені, щоб розкрити справжню жіночу красу. Зелений кварц вдало підкреслить яскравий і водночас стриманий образ. Насичений гранат піроп особливо сподобається романтичним натурам. А топаз Лондон з легкістю надасть чуттєвості вашому осінньому стилю. Цікавою родзинкою вашого образу може стати один з таких ніжних кулонів у вигляді чарівного зайчика, що тримає в лапках топаз або гранат піроп. Кружляти наче метелик та отримувати окриляючі компліменти так просто, коли на ваших вушках витончені золоті сережки-метелики. Граційно доповнити красу денного чи вечірнього образу допоможуть стильні об'ємні сережки, в яких чуттєво поєднується червоне та біле золото. А щоб тендітні метелики зачаровували своєю красою та легкістю не лише влітку, а й цілий рік, пропонуємо вашій увазі ось такі неймовірно красиві каблучки та підвіски, прикрашені сяючими камінцями цирконію. Аристократичний блиск сапфірів, благородність діамантів і витончений дизайн наділяють цю каблучку особливою королівською вишуканістю. Тож на вашій руці вона виглядатиме по-справжньому неймовірно. Приголомшливі прикраси з білого золота із чорними та білими діамантами виглядають водночас елегантно і сміливо. Такі прикраси чудово підійдуть до образів у стилі кежуал. Окрім цього, на вас чекає приємний сюрприз у вигляді знижки 50% на окрему колекцію прикрас з діамантами. Ось такі налиті світлом грона винограду з Лондон Топазу грають всіма відтінками сутінкового лондонського неба, а доповнюють ці чарівні сережки витончене сяйво білого золота.
Тендітні золоті пелюстки, складені в ніжні квіточки, завдяки сапфірам та діамантам утворюють справжню магію краси. Дивитися на цю каблучку з лимонного та білого золота все одно, що заглядати у заворожуючу небесну блакить. Адже блакитний топаз, оздоблений діамантами, по-справжньому заворожує чистотою краси. Ось такий ніжний квітковий набір з перламутром і діамантами неодмінно змусить ваші очі сяяти ще яскравіше. Талант ювелірних майстрів не поступається таланту самої природи створювати справді неперевершену красу. Срібні метелики, прикрашені ювелірною емаллю та цирконієм, вражають з першого погляду. Плавні гармонійні лінії, емаль і стримана кольорова гама цих чарівних метеликів віртуозно створюють ніжну мелодію, що оспівує красу прекрасної жінки. Отримувати квіти завжди приємно, а ось такі квітучі прикраси ручної роботи з лімітованої колекції від Камея покликані підкреслити вашу вишуканість та витончений смак, незмінно приковуючи увагу оточуючих. Брошка – цариця серед прикрас. Ось така брошка у формі лебедя, прикрашена натуральним султанітом, гідна справжньої королеви. А якщо настрій бути яскравою, пропонуємо вашій увазі ось такі брошки, прикрашені кварцом кабошоном, каменем з округлою формою, завдяки якій його колір стає ще виразнішим та насиченішим. Якщо ви бажаєте зробити подарунок у вигляді прикраси в стилі модерн, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним та виглядатиме дуже презентабельно. А ми дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли б побачити наступного разу. Прикраси в стилі модерн вражають своєю ефектністю і красою природних форм. Саме тому жінка у таких прикрасах завжди виглядає вишукано та елегантно. Тож обирайте лише найстильніші прикраси. А у найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.